Навколо лівійського міста Сирт знову йдуть бої. Після короткого припинення вогню, оголошеного повстанцями, щоб мирні жителі могли залишити місто, повстанська армія вкотре намагається взяти один з останніх оплотів Муаммара Каддафі. Авіація НАТО також поновила удари по позиціях вірних полковнику сил. Наразі повстанці контролюють майже всю територію Лівії. Сирт оточено з трьох боків, позаду міста Середземне море, проте каддафісти не здаються. Тим часом місто опинилося на межі гуманітарної катастрофи. Речник Комітету Червоного Хреста та Червоного Півмісяця у Лівії каже, що головна лікарня Сирта у критичній ситуації.
هناك نقص في الأطباء، هناك نقص في المعدات الطبية، نقص حاد جدا في الأكسجين.
Бракує лікарів, медичних інструментів, кисневих балонів, не вистачає навіть води.
يعني حتى خزان المياه في المستشفى تعرض للقصف، فهناك يعني حالة المستشفى صعبة جدا والأطباء يعملون في ظروف صعبة جدا.
Лікарня дуже потерпає від цього, і лікарі теж. Навіть після поновлення вогню люди намагаються виїхати із Сирта. Бої за нього тривають вже близько 3 тижнів. Вірними Каддафі також залишаються місто Бані-Валід та кілька осередків спротиву у пустелі.